Привіт, друзі! Вас вітає Міністерство паніки і істерики. Ми їдемо всі в Поляну. Їдемо в зимовий лижний табір. Я там оце директором. Купа дітей, дві групи набрані, одна за другою. А, я би не поїхала, бо мені треба студію запускати, у мене стільки роботи. Але діти хочуть на лижі, та й я пообіцяла. Я завжди дотримуюсь своїх обіцянок. Це законно, навіть якщо в тебе помінялися якісь обставини, щось, але ти пообіцяв, будь добрий, зроби. Оце маленька пауза, так? Настя пішла гуляти з дівчатами. До нас приїхали Ліда і Зоряна, доньки Лесі Горової. Вона вийшла без собаки. Собака так скулив і плакав.
Ну, дивись.
Вона тепер прийшла, він на неї нагавкав.
Дивись, який розслаблений.
І тепер оце лежить на неї весь час. Це якась...
Він взагалі після того, як я його сьогодні помила, він на мене обідався.
Я його ще досушила феном. Він такий золотий, золотий, золотий песик. Прекрасний.
Він з нами поїде кататись на лижах.
Золотий. Ще й собака з нами їде. Це я до чого?
Ну, це наш член родини.
Звісно, чого є Міністерство паніки та істерики? А ви колись збирали в лижний табір четверо людей і собаку? Отож. Все таки об'ємне, купа всього. Кожній дитині візьми кілька цих лижних і всіх історій. Ну, ми зараз з Настею поїдемо вдвох потягом. Вперше в житті моя дитина поїде в плацкарті. Дитина-мажор, бачите як? І зараз ми візьмемо з собою одну валізу, те, що, от, можливо, на сьогодні вона піде покатається. І рюкзачки, а все інше Діма завтра привезе, він приїде завтра з Києва, забере Миколу. Коля, не гризи навушники! Коля! Не гризи навушники, мама буде сваритися. Дякуємо.
Я тебе не чую, якщо що я дивлюсь.
Угу. Зараз покажу вам. Зараз покажу, що робиться в нас. Оце беремо з собою. Оце ще валізи. Отам лежить Микола, який мене не чує.
Я чую.
Не. Це ще Колін рюкзак і частина собачих речей. А, отут ще стоять валізи дівчат. Коротше кажучи, нема сил. Ви розуміли, канікули добігають кінця, а ми ще нічого й не відкрили. Тому що нема часу. Стільки всього в дітей є. І малювання по воді, і дуже класні вітражі. Боже, я все вам покажу, як приїдемо. Це просто така шикарна річ. І ось малювання по воді. Найулюбленіший бренд мій. Це моєї подруги Іванки Буліко. Шикарно. Якщо десь будете бачити, чи просто зайдіть оце от Буліко на в інстаграмі знайдіть. Боже, яке воно все кльове, яке воно все якісне. Іванка така умнічка, так пишаюся нею. І таке все красиве. Оце все ми маємо ще пограти з дітьми. Коли? Я вже певно, що по поверненню. Хлопчача поличка, бачите? Іграшки всі хлопчачі, лего, динозаври, скелети.
І Армагеддон. Ну нічого. За годину потяг. Приїхали ми на вокзал з Анастасією. Дмитрівна готова. В моїй куртці сказала, що це її куртка.
Да. Це тепер моє.
Ага, ага. <laughs> Танцює, танцює коза. Пішли на потяг.
Тренди.
Вони пишуть завжди, знаєш що? Що це друга колія, а вона завжди для мене перша. Я не розумію, чого вони пишуть їй друга. Ну, зараз побачимо. Настя, ти колись їздила в плацкарті?
Ні.
Хм. Буде тобі відкриття. Це знаєш, що називається зона комфорту. Е, зараз побачиш, що я тобі буду розказувати.
Ой, і такі бокові ліжка. Прикольно.
Ти не бачила що такого? Верхнє бокове – це особливий кайф для того, щоб їхати. Я колись, коли була студенткою, я їздила лише на плацкарті. Я не могла собі дозволити купе. Дуже багато років. Але ж бачиш, якось так. Слава Богу. Ні, це, це нормально.
Ну, але нам їхати пару годин.
Настя, люди їздять і так. Воно насправді зараз вагони кращі, вони набагато чистіші. Вони новіші, чесно, дивіться. Воно все абсолютно з цими от обмежувачами. Боже, як я завжди боялась впасти. Я не могла спати. А ти бачиш, що там піднімається столик? Зверни увагу там.
Угу. Да, бачу.
На тому бачила? Отам бокове місце за столиком.
Да-да-да, і тут бачу.
Ну воно розраховане. От ти, якщо береш собі бокове місце, то ти, людина зверху може сидіти з тобою теж за столиком. Ну, тобто, куди їй діватися? Класно. Ну, але якщо ти вже ліг, то
А прикинь, так якось люди знайомляться і потім на все життя живуть раз.
таке теж буває. А верхня полка, якщо ти прийшов, а там вже хтось лежить на, на нижній, то ти вже мусиш їхати до себе лізти там і лежати тихенько. Ну, за кордоном так зразу заходиш, запаковуєшся і все, бо там навіть не можна сісти.
Так, а чого тут два, чотири, чотири А?
Іноді плацкартні вагони, вони використовуються як електрички. Тобто це три сидячих місця. Люди сидять і там дві, три, чотири години, наприклад, їдуть просто як електричка.
Угу.
Прикольно, ну чистесенько все. Тільки єдине, знаєш, відмінність те, що коли в купе, то там немає оцих місць. І є двері для особистого простору, все. Цікаво. Ми поїхали, друзі мої, в бік Сваляви, далі на Поляну. Десь всім з копійками ми вже маємо бути в Катерині. Завтра стартують лижні табори. Це така історія. Я спочатку зовсім не хотіла. По цілому переліку дуже поважних причин, чесно. А... Потім мені почали писати діти з наших таборів і їхні батьки, і питати, а може, а все ж таки, а давайте. Блінський, блін. Ага. Я їх всіх люблю, я їх всіх пам'ятаю і буду рада їх бачити. Думаю, окей. Ну, зроблю, можливо, два, а краще один табір, а далі хай роблять, що хочуть. Все, без мене.
Спланувались, окей, почали збирати дітей. Там в процесі щось мінялось, щось відпадалось, хтось додавався. Коротше, нервів я дуже багато з'їла на організаційних питаннях і дуже-дуже багато часу витратила на це насправді. Хоча мені треба зараз займатися своїм бізнесом і своєю роботою. Таке собі, але як буде. Але мої діти дуже хочуть туди, вони дуже люблять Поляну, люблять Катерину, люблять цей готель, люблять цей схил і дуже люблять кататись на лижах. Тож, е- погодилась, що робить. А потім одні люди, яким я не можу відмовити, позвонили мені і попросили організувати табір ще для групи дітей. Окей, зроблю. І оце я в цьому паморочному стані, як якраз впригнув відкриття нашої студії. У мене в першому таборі шістнадцять діток плюс двоє моїх, в другому вісімнадцять дітей. Приїдуть всі мої вожаті, майже, майже всі, крім Свєти. Прекрасно. Я втомлюсь, як десять собак. Сьогодні ввечері на мене чекає мільйон організаційних питань. Завтра о сьомій ранку вже приїжджає моя психолог, тобто о шостій мені вже треба прокинутися, купити кави. Сьогодні схожу, що в магазин, куплю собі все до кави, щоб зранку самі собі приготувати. Зустріну Люду і будемо готуватись. Діти прибувають о дев'ятій ранку. І все, і це нон-стопом, як в тумані наступні шість днів. І я розумію, що я на тому абсолютно нічого не зароблю, тому що все, що я там зароблю, якісь копійки насправді. Все проїдять і прокатають, прогуляють мої діти. Але з іншого боку, для чого ми живемо? Якось так. Але я вам покажу красу зимових гір. Хоча нам обіцяють дощ. Молю Бога, прошу про диво. Він робив таке вже. Дуже би хотілося. А далі буде видно. Я і зараз трошки втомлена, бачите, я, я тільки одужала. У мене був дуже грип такий паршивий. Діти важко перехворіли на грип. Дуже. І Настя, і Коля. Коля досі кашляє, але в нього вже нормальний кашель. А так як я пила дуже сильні ліки від цього, а я сьогодні випила хоча б їх, здається, так, то я проскочила насправді, я вже почуваюся нормально. Ну, ще така, бачите, бліда-бліда і дуже сильна слабкість, така, як наче з мене всі сили дементори дістали. Але я не увалилась в сильний грип. Тобто, якщо ви захворюваєте, різко висока температура, будь ласка, ну вже не полінуйтеся. Я розумію, що це гроші, я розумію, але дивіться як. А, я витратила п'ятсот гривень на те, щоб купити тест на грип. Він підтвердив дітям тест на грип групи Б. Тут же дзвоню своїй лікарці, Наталочці, своїй педіатру Шишковській. Вона каже, від грипу групи Б таміфлю, осетальмавір. Розказала, яку дозу, яку дозу Насті, яку дозу Колі.
І я зразу почала давати дітям, бо вони сильно увалились, тридцять дев'ять і дев'ять, діти ніякі, жахливий стан. Я їм обом зразу ж почала давати ці ліки, а ми з мамою приймали їх профілактично по одній таблеточці, але можна приймати їх профілактично тільки, якщо в хаті хтось хворий, а не так, щоб це дуже важкі препарати і дорогі препарати. Я десь три пластини чи чотири пластинки купила, тисячі дві я витратила на цей грип. Але я прицільно купувала ліки від грипу, дітям одразу стало легше вже на наступний день, і вони почали одужувати, тобто вони не спіймали страшезних якихось ускладнень. А я дуже довго трималась, але реально дуже втомилась, як завжди. І ось позавчора мене так накрило, так стало погано. Думаю, блін, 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 ні, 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 не можна. І, коротше, навалила більше ліків, вже як захворівши. Не лежала, звісно, бо купа справ, що вчора всю квартиру поприбирала, все навела порядки. Вчора мені було зовсім погано. От прям зовсім. Так бралось, я думала, що я сьогодні або розхворіюсь сильно вже з температурою, або має пройти. І я зранку прокинулась, без температури, без нічого. У мене не було її, власне. Е, без головного болю, без болю в горлі, без кашлю, без нічого. Просто дуже-дуже сильна слабкість така, що просто не можеш рухатись. Але все добре, все гаразд. Їду працювати. Дякую Богу, що вичухалась. Просто якщо б я не приймала цей препарат, я би хворіла півтора тижні. Це обійшлось би мені зрештою дорожче. Я колись таке вже вчудила. І діти б теж хворіли, хворіли б набагато краще. Це до того, що якщо підтверджений грип, то до більшості штамів є ліки. Не гребуйте цим, перевіряйте і консультуйтеся з лікарем. Можна полегшити собі стан і скоротити шлях до, до одужання. О, я колись, коли ми...
Так, це ви до Сваляви, да?
Да, ми до Сваляви. Ми колись, коли хворіли на е, грип свинячий аш один ен один з Колею, і щоб ніхто не захворів, теж я всім дала профілактично, давала ці ліки, Колі лікувальну дозу. Ем, а, а на мене не вистачило. Ну, я їм не сказала про це. Я думала, що я так проскочу. Всіх, всі інші не захворіли, Коля одужав, а я як після всіх захворіла і два тижні спала, сидячи, ледь не здохла. Не можна так робити, не робіть так. Тому цей раз, коли почали хворіти діти, Діма кожен день запитував: скажи чесно, ти приймаєш ліки? Скільки ти таблеток випила? Ти приймаєш ліки чи ні? Я кажу, приймаю. Коротше, отаке вам наговорила. Їдемо. Скоро будемо в Сваляві. Такий сірий пейзаж, на зиму зовсім не схожий, лижний табір. Але зараз покажу, що є там. Тут бачите, скільки снігу. Катайся, не перекатайся. Їхать ще п'ятнадцять хвилин, але як я кави не вип'ю. Пробач, буде одна на двох.
Пахне дуже смачно.
Так, я дуже люблю каву в потязі, оцю таку з вушками. Така, знаєте?
З вушками.
Да, фірмова, ця запарна.
З вушками.
Да, я її дуже люблю. Завжди, завжди, завжди замовляю. Приїхали. Боже, затаскало.
Смачний сніг.
А, що, що?
Смачний сніг.
Сніжочок іде. Та, сніг, дивіться, який летить гарний.
Якась така пісня є класна у Джері Хейл про сніг нова. А сніг летить, тарарарам, тарарарарарарарам.
Я знаю тільки про оленів.
Дуже класна якась.
Я знаю про оленів.
Але я пам'ятаю тільки тарарарай, марарарарам. Ой, ми приїхали знову в гори. Знову в Карпати, літо жили в Карпати. Боже, ми щось три роки десь живемо в горах весь час, чи біля гір.
Так ми ж і так в
А так складається. Ну, хай вже так і буде.
гірській області.
Ага. А оце Свалявський вокзал.
Рідний вже.
Та ну да, п'ятсот раз тут вже. Завтра зранку ще поїду дітей зустрічати. О дев'ятій. У нас вже чекає таксі. Я викликала машину, бо тут, в принципі, більше нічим і не доберешся. Все, дякуємо потягу. Погнали. О.
Я подумала, що це на скрипці хтось. Ре.
Ре. <laughs> У нас і все в звуках. Ой. Пустий вокзал, але так гарно сніг падає. Боже, бережи нас від дощу, дай нам багато снігу, морозець і гарно провести ці шість днів. Хочеться Божого дива і гарної погоди.
Який у нас номер машини? Який у нас номер машини?
А? дев'ятнадцять.
Я там.
Дача. Дача. Направо десь, а? Ні, зараз чи наліво. Ми вже приїхали в табір. Лишила свою сумку, думаю, що ми будемо жити тут. В цій чотирьохмісній. Якраз всі помістимося. Дуже зручно, класно, теплесенько. Треба батькам сказати, що все гаразд. Пішли ми вниз їсти, пити, спілкуватись. Приїхала. П'ю лат. Несеш? Ой, покажи, покажи. О, Боже, яка краса. Краса, бо я свій вже перекалампуцила блогерок. <laughs> Настюха, хватай свій.
Да, йду.
Ай, дякую. Настін улюблений банош.
І киця.
Угу. І я наче нікуди і не їхала, слухайте, вся робота тут. <laughs> Вже чотири місяці тут прожили, попрацювали.
Десь, десь, десь.
Це клас.
Мой динозаврик, дракоша.
Все, ми перейшли, все окей, всі чекають. Ліжечка застелені. Я взагалі в стані какашки, я ж перехворіла, і в мене... Я то одужала, але я взагалі без пам'яті. Мала валяється, танцює, щаслива, що нам сюди постіль не постелили, то Настя буде сьогодні тут, я тут.
Танцюю кей-поп.
Діма з Колею приїдуть завтра, вже в день, десь в годині четвертій, з борщиком. Так, тут дівчатка будуть Заряна з Лідою. Я виключу поки, вибачте. Ви бачили взагалі, що в нас тут? <laughs> Це загальна наша така кімната. Ми ще один стіл сюди поставимо, скатерки кинемо. Ми тут ігри граємо і концерти влаштовуємо на гітарі, всякі танцюємо, гуляємо. Ця. Дивіться, танці, танці. Корейські танці танцюються цілими днями. А, це на радість нашому адміністратору Юліанці. Там, бачите, отам камера, у нас нагляд скрізь. То вона оце насолоджується Настіними танцями. <laughs> Включила собі в навушники своїх корейців і виплясує. А я дивлюсь на неї і ледь на ногах стою. У мене аж голова крутиться, але нічого. Ой, там у нас є санвузли. Показати вам, що вам же ж цікаво, певно ж. Я сподіваюся. Ой, о боже, вибачте. Це ванна, душова. До речі, ще сама не заходила давненько. Ой, гарненько все. О, чистенько, гарненько, прекрасно. Так, пішла я. Воно там виключається. Це для взуття. Тому що у нас же ж лижний табір, тут ще будуть стояти вішаки спеціальні. Тут теж є туалет. Ще це кімната на шістьох. Тут в мене хлопці будуть жити. Ще тут щось прохолодно в цій кімнаті, треба включити їм обігрів. Тут в мене будуть дівчатка-адміністратори жити, гулятися. Все скрізь застелено, все окей. Так, нормально їм тут буде. А ще в нас є кімнатка ось така на чотирьох. Тут є шафа. Нормально теж будуть собі тут мати прекрасний час дівчата. Тут теж ще є санвузли. І туалет, і душова, і зубки чистити. Коротше, скрізь все є, все готове. А я ніяка. Просто. Я одужала, але знаєте, як після грипу? Просто. У мене вже нормально ніс дихає, і горло нічого, нічого мене не болить. Але в мене нема сил. Мені треба просто лягти і поспати, бо завтра в шість тридцять вставати, о сьомій вже приїде Люда, психолог. Люблю її страшезно. І Юлька, сестра моя, приїде, яка привезе всю групу дітей з Києва. Діти доїдуть з різних ще міст, батьки довезуть. І погнали ми кататися, гулятися, тюбінги, лижі, мафія, трындьож, пісні під гітару. Прекрасних п'ять днів. Майже шість. Все. Бо щось ваша блогерка зовсім не в кондиції. Зовсім. А це танцює. Все, друзі мої, мабуть, кажу вам пока-пока. Завтра побачимося. Завтра буде цікаво. Дякую, що ви зі мною. Пішла спати, бо не можу.